Всім доброго дня! От ось і почався новий навчальний рік. Сьогодні ми розглянемо, як можна імпортувати свій курс за минулий рік або курс іншого викладача. Ну, по-перше, треба перевірити, чи курс відкритий, той, який ви хочете імпортувати. Для цього ми заходимо в архів, знаходимо той курс. Ну, в минулому році я викладала в одинадцятому А класі. В цьому році також буду викладати в одинадцятому А класі. Заходжу в той курс, вибираю налаштування, натискаю особливості курсу і перевіряю, щоб тут був включений перемикач. Е, значить, якщо все включено, то інші викладачі закладу можуть імпортувати зміст публічних курсів. Тобто ви повинні це знати, що не тільки ви можете імпортувати, а й інші викладачі. Так, зроблено. Тепер повертаємось на сторінку, там, де у нас всі класи цього року. Так, я заходжу в одинадцятий А клас, вибираю зміст і тепер буду імпортовувати курс. Натискаю кнопку «Імпортувати», і в мене є два варіанти. Перший з курсів, другий з файлу. Ну, якщо ви виберете з файлу, то це, цей файл у вас повинен бути на комп'ютері. Мене цікавить з курсів. Так, і тут також треба вибрати або поточні курси, або інші викладачі, інші заклади, або архів. В даному випадку я вибираю архів курсів. Тут багато моїх курсів, бо видно, хто користувач, хто створював. Так, мене цікавить одинадцятий А клас. Так, вибрала. Чекаю. І бачу, що мій курс завантажено в змісті. От вони всі уроки за минулий рік в мене там є. Тут є. Що, ну, по-перше, це дуже зручно, тому що вже календарне планування, вам не треба вбивати його там якось. Так? Що ще цікавого? Коли я відкрию, наприклад, перший урок, то ми бачимо, що все, що зміст уроку, в мене зберігся з минулого року. Ну, звісно, я можу підкоригувати щось. Ну, наприклад, тести мені треба вже видалити, посилання на тест, тому що вже новий, нове, нове посилання треба зробити, це неактивно. Після всіх редагувань я можу його, цей урок опублікувати.
Так. На цьому все. Всім успіхів, шановні колеги. До зустрічі!